Збройні сили України знищили будівлю штабу Збройних сил Російської Федерації у Бєлгородській області. Це був координаційний штаб угрупування «Північ» нашого ворога, який виконував, до речі, операцію штурму Вовчанська Харківської області. Про це повідомляють самі російські так звані засоби масової інформації. Пишуть, що удар було завдано учора. На даний момент вісім офіцерів армії Російської Федерації вважаються зниклими безвісті. До речі, схоже, це той самий перший удар з літака з західним озброєнням по території Російської Федерації, про який, власне, вчора ми вам розповідали і про це писало видання Sky News. Є хороше влучання і загалом використання західного озброєння. Можливо, це якийсь Storm Shadow або Scalp міг бути, але, як ви бачили, оцей от санаторій відпочинковий Білгородської області, а ворог дуже облюбував саме в таких от в таких от локаціях збирати живу силу противника. Ну, як мінімум вісім офіцерів мінус, це дуже добре. Також Генштаб підтвердив влучання в Новошахтинський нафтопереробний завод. Збройні сили України атакували українською зброєю Новошахтинський завод нафтопродуктів Російській області Російської Федерації. Про це повідомив наш Генштаб. Аби ви розуміли, наскільки це потужно. В результаті вогневого ураження росіяни втратили півтора мільйони тонн нафти та нафтопродуктів, що в перерахунку складає орієнтовно п'ятсот сорок мільйонів доларів, тобто півмільярда зелених. Це, до речі, сталося п'ятого червня, зараз вже є підтвердження. І хочу вам сказати, що вже самі ж керівники цього заводу ворожого повідомляли, що як мінімум три тижні не зможе працювати він, будуть е, вестися відновлювальні роботи, і Новошахтинський нафтопереробний завод повністю зупинений, тобто він не працює від слова взагалі. Ну і по влучанню по техніці, тому що у горах Північної Осетії розбився літак Су тридцять чотири повітряно-космічних сил Російської Федерації. Про це повідомляє Міноборони Росії. І, власне, як повідомили в оборонному їхньому відомстві окупантів, попередньо причиною катастрофи Су тридцять чотири у Північній Осетії назвали технічну несправність. Е, цікаві, приємні деталі. Літак упав під час виконання планового навчально-тренувального польоту. Члени екіпажу загинули. До речі, аби ви розуміли, Су тридцять чотири – це саме ті бомбардувальники, які регулярно б'ють керованими авіабомбами по території України. Вони закидають і Харків, і інші міста. І останнє, що відомо, це от російські окупаційні війська пізно ввечері вчора, десятого червня, в Донецькій області скинули КАБ п'ятсот на житловий квартал у Костянтинівці. Внаслідок чого п'ятеро мирних мешканців дістали поранення різного ступеня тяжкості. Засіб ураження поцілив по житловому мікрорайону, де у своїх квартирах внаслідок розбиття скла та потужної вибухової хвилі зазнали тілесних ушкоджень п'ять мешканців цього міста. Чоловік шістдесят п'ять років та жінок віком шістдесят три до вісімдесяти восьми років було доставлено до лікарні. Це зауважили там у прокуратурі. Ну, ви розумієте, так, що, власне, ці от каби і цей Су тридцять чотири, який активно застосовує Російська Федерація, б'ють по нашим містам. Ну і в першу чергу, звичайно ж, це зараз є Вовчанськ, це є Часів Яр і всі прифронтові території. Тому дуже добре, що Су тридцять чотири без наших зусиль теж немає в Росії. З нашими зусиллями, з великою подякою нашим оборонцям на Покровському напрямку не стало в росіян чергового за ліком. Вже збився, якщо чесно рахувати, Су двадцять п'ять. Попередньо лідером, наразі не повідомляють, хто це збив з наших підрозділів, але лідером з збиття Су двадцять п'ять на Покровському напрямку була наша сто десята бригада. Нагадаю вам, вона саме захищала Авдіївку, південь Авдіївки, це є Зеніт. І, власне, звідти вони вийшли, докомплектувалися, відпочили і повернулися на фронт. І сто десятка наша, це вона такий є кошмар Су двадцять п'ять для росіян. Ну, от є чергова сушка, яка збита. Мінус два літаки різними способами за двадцять чотири години. Прекрасний доробок наших е, оборонців.